Вітаю вас, малята! Сьогодні понеділок, перший день тижня, 23 жовтня. На минулому занятті ми вчилися складати описову розповідь про фрукти за таблицею. Впевнена, що ви із задоволенням пограли зі своїми рідними, описуючи будь-який фрукт, не називаючи його. А сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. Малята, скажіть, як ми назвемо одним словом все те, що ми їмо? Правильно, їжа, продукти харчування. Без продуктів ми не зможемо зварити смачний обід. А де їх можна придбати? Так, у магазині, супермаркеті, на ринку. Найчастіше люди купують продукти у супермаркеті. У ньому є багато відділів. Давайте розглянемо їх товар та назвемо за зразком. Овочі, овочевий відділ, фрукти, фруктовий відділ, молоко, йогурти, кефір, молочний відділ, м'ясо, ковбаси, м'ясний відділ, риба, креветки, крабові палички, рибний відділ, крупи, макарони, борошно, цукор, бакалія, торти, цукерки, солодощі, кондитерський відділ, газована вода, солодка вода, напої, хліб, булочки, круасани, хлібобулочний відділ. Ось бачите, скільки багато відділів у супермаркеті. Дякую, малята, ви впоралися із завданням. Продукти можна приготувати по-різному. Наприклад, картоплю можна смажити, варити, пекти. Овочі можна консервувати, маринувати, квасити та вживати сирими у салатах. Давайте з вами пограємо в гру та визначимо, який буде продукт. Допоможіть мені назвати за зразком. Смажити картоплю, яка вона? Смажена картопля. Варити буряк, який він? Варений буряк. Морозити журавлину, яка вона? Морожена журавлина. Маринувати рибу, яка вона? Маринована риба. Консервувати огірки, які вони? Консервовані огірки. Квасити капусту, яка вона? Квашена капуста. Гарно впоралася. Дякую, малята. А зараз я пропоную вам приготувати обід, доповнюючи речення, які я вам буду називати. Я приготувала салат із огірків, помідорів, перцю. Я зварила компот із Я зліпила вареники із Я зварила суп із Я приготувала котлети із Я спекла торт із Малята, пропоную вам пограти ще в одну гру, де ви зможете утворити нові слова від поданих, називаючи, де знаходиться цей продукт. Хліб у хлібниці. Суп У супниці, соус у соуснику, сіль у сільничці, цукор у цукорниці, цукерки у цукерниці. Молодці, дітки. Діти, я пропоную вам намалювати цукерки у цукерниці. Знову, як і минулого разу, розділяю папір на стіл і простір. Кольори можна брати, які вам заманеться. Я взяла жовтий і зелений. Малюю майже водичкою акварельними фарбами. Це буде такий гарний веселий фон. Треба дочекатися, щоб аркуш висох. Починаю малювати цукерницю білою фарбою, малюю дугу, на човник схоже, і ніжку, яка стоїть на столі. Якщо у вас з першого разу не дуже вийде, то білою фарбою ви нічого не зіпсуєте. Зверху дуги я намалювала такий овальчик, там будуть лежати цукерки. Зафарбовую все в одну сторону за напрямком лінії. Тепер водичка майже не потрібна, аби тільки пензлик малював. Мені сподобалась моя цукерниця, і я її вже обводжу блакитним кольором, а ви можете обвести тим, яким вам подобається. Але верхню дугу, подивіться, я не обвела. Ось так. Цукерки бувають різної форми, і прямокутні, і круглі, і квадратні, і довгі, і короткі. Які бажаєте, такі і намалюєте. А ще краще можна подивитися, які є у вас вдома. У цукерок дуже гарні яскраві фантики. І подивіться, в кінці вони схожі на трикутничок. Скільки хочете цукерок, стільки й малюйте. Їх можна розфарбувати, коли попередня фарба підсохне, різноманітними візерунками та орнаментами, усілякими рисочками, лініями, крапочками.
Можна малювати, щоб цукерки були і однакові. Вони ж не завжди всі різні. Ось, наприклад, рожеві цукерки однакові. На столі теж лежать цукерки. Не забувайте, що водички тепер потрібно брати мало, щоб не розтерти попередню фарбу. Подивіться, не всі цукерки можуть бути з обох сторін з таким трикутничком. Він може бути і з однієї сторони. Малюю кінчиком пензлика, не забуваю його купати після попередньої фарби. А це шоколадна цукерка без фантика. Подивіться, кружечки на червоній цукерці я намалювала ватною паличкою. Різноманітні смужки, хвильки, цяточки прикрашають фантики цукерок. Рукою притримуємо аркуш, щоб він не хитався і фарба не розмазалася. Цукерницю теж можна прикрасити хвильками, цяточками, смужками, як вам забажається. Ось такий натюрморт з цукерками у мене вийшов. Буду чекати, які ж роботи будуть у вас. Але не забувайте, малята, що багато цукерок їсти не можна і навіть небезпечно. Будьте здорові, вживайте корисну їжу, а одну-дві цукерки не завадить. До зустрічі!